Демісезонне ортопедичне взуття від бренду Minimen. Дуже стильна, дуже яскрава моделька для дівчинки. Виготовлена з натуральних матеріалів, з натуральної шкіри. Підошва така стильна, термопластикової гуми. Це дуже високотехнологічні матеріали, дуже якісні. Така яскрава моделька для діток. Така дуже стильна, дуже на шнуровці. Шнуровку ви під свою ніжку фіксуєте, а збоку є ще молнія, якою ви користуєтеся. Всередині натуральна шкіра, ортопедична устілка з супінатором, теж натуральна шкіра всередині теж, супінатор, амортизація ось така є на п'яточки. Е, правильний твердий заднік, що гарно фіксує ніжку вашу дитину, ось такий твердий він. Ось така моделечка гарна, високий, що гарно фіксує ніжку дитини. Добре, це модель дуже гарна, яскрава, стильна. Рекомендую. Minimen.